А знаєте, я вірю, війна колись закінчиться і з часом відбудуються міста. Але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі за синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля і одне в нас небо, одна зима і одне літо, хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо, мирне жито, без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то є Львів, чи захід то, чи то є схід. У мирі нам всім жити слід, за все дорожче й важливіше. В країні рідній мирна тиша, тому я мрію палко й щиро, хай тихо стане в нас від миру.
Ми хочемо сказати простими словами про те, що турбує всіх нас цими днями, про те, як в думках малюємо картину, якою ми бачимо свою Україну.
В рідній Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В Україні нашій ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
Ми маємо в країні чудових сусідів, запрошують в гості, і ми до них їдемо. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В нашій Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Рідна Україна, люблю її, крапка.